Немає нових повідомлень.
Це неможливо. Я не могла завалити іспит, не стати мені астронавтом. Кому яке діло до цих дурних результатів? Я стану астронавтом тут і тепер. Пані та панове, я зоряний поїзд. Ми вирушаємо у світ моїх мрій. Зійдемо з рейок і злетимо як ракета не лише на місяць, а й у далекий космос.
Мам!
Пристебніть ремені, ми злітаємо!
Бачите, я знав, що плавки пригодяться.
Це просто космос.
Здається, Леді Баг і Супер-Кіт не доберуться сюди, щоб нас врятувати.
А може якось переконати твою маму повернутись на землю?
Пане, подивіться на це.
Супутник спостереження зробив цей неймовірний знімок.
То ось чому я втратив зв'язок з Акумою. Він поза зоною досяжності.
Є ще одна проблема. У поїзді Адріанів клас, а ваш син у списку пасажирів.
Він у космосі, і я нічого не можу вдіяти.
Упевнена, що Леді Баг і Супер-Кіт врятують його.
Сподіватися, що мої вороги врятують сина? Яка іронія.
Мам!
Макс, ти бачиш? Я зоряний поїзд.
Поверни нас, будь ласка, на землю. Полетиш у космос, коли складеш іспит.
Для чого? Тепер мої шанси подорожувати в космосі сто відсотків. І ти зі мною. Хіба не фантастично?
Треба зайти у кабіну водія та перехопити контроль над поїздом, щоб повернутись додому.
А як здолати суперлиходійку?
Тут ні в кого немає суперсил.
Ні, але з вами в поїзді супергероїня.
У нас є дві переваги: елемент несподіванки і те, що нас багато.
Гарна думка, Марінет.
Ну і куди це ви зібрались? Не хочете сісти і розслабитись? Я нікому не завдам шкоди, тож сидіть тихенько і милуйтесь краєвидами.
Леді Баг не знає спокою. Тільки цяточки! Так!
Леді Баг, а як ти тут опинилась?
Телепортувалась за допомогою талісмана коня. А ти?
Я був у поїзді. Пощастило, а? А на чорних котів намовляють.
Ніхто не повинен дізнатися, що ти пасажир.
У поїзді сотні людей. Я наче кіт у скирті сіна.
Твоя правда. Ходімо, зупинимо суперлиходійку.
Може, спробуємо талісманом коня телепортувати поїзд на землю?
Немає сенсу. Вона вмить поверне поїзд куди схоче. Спочатку треба піймати Акуму.
Але якщо ми це зробимо, коли поїзд у космосі, усі змерзнуть і помруть без повітря.
Тому спочатку треба дістатися до суперлиходійки, піймати Акуму та відразу ж телепортуватись на землю.
Леді Баг? Супер-Кіт? Ви весь час були з нами тут?
А вже ж ні, ми телепортувались, використавши особливий талісман.
Ми з усім впораємось. Зберіться, будь ласка, всі разом в кінці поїзда.
Як скажете, усі за мною в кінець поїзда.
Сподіваюсь, ви не забули мій талісман.
А, власне...
Ми ж не знали, що ти тут будеш. Якби знали, безперечно, принесли б. А. Броньоване оргскло. Не розбите, але допоможе мій кото.
Чекай, він знадобиться, коли доберемось до суперлиходійки.